У ніч проти 15 липня у Севастополі лунали вибухи. Невідомі дрони вдарили по військовій частині окупантів в районі мису Фіолент в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Місцеві стверджують, що загалом чули 8 вибухів та заперечують інформацію про збиття безпілотників. Зазначається, що на території військової частини розташований дивізіон зенітних ракетних комплексів С-400, С-300 зі складу 12-го зенітного ракетного полку. Ймовірно, під час атаки було пошкоджено одну з радіолокаційних станцій. Також був вибух на позиції С-400. Я ж додам, С-400 – це російський зенітний ракетний комплекс, призначений для ведення оборони від повітряних атак на великій і середній дистанціях. Його було прийнято на озброєння РФ у 2007 році. А щоб атак на об'єкти ворога було більше і по лінії фронту, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони. Долучайтеся до збору і ви. Усю інформацію та реквізити ви знайдете у описі під відео.